Вже більше місяця працює програма «єВідновлення». Значна кількість людей стикається з тим, що Дія не підтягує пошкоджений об'єкт з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно в той час, коли воно зареєстроване, то у підтвердження цього є інформаційна довідка. Або ще одна з найпоширеніших помилок, коли Дія не бачить дані про співвласника. Звертаємо увагу, що заяву на компенсацію можна подати, коли ваш пошкоджений об'єкт внесено до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. І зараз мова йде саме про такі об'єкти. Якщо ви одноосібний власник та ваше майно зареєстроване у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно після 2013 року, а Дія не бачить його, проблема може критися в тому, що у вас не актуалізована адреса, оскільки, можливо, за цей час була зміна геонімів громад. Наприклад, Білозерський район Херсонської області став Херсонським районом Херсонської області. Вітовський район Миколаївської області став Миколаївським районом Миколаївської області. Якщо у вас декілька власників і Дія не знаходить дані про співвласників, то, можливо, в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно відсутня інформація про належні частки кожному із співвласників. У більшості випадків за наявності такої інформації в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно Дія коректно відображає ваш пошкоджений об'єкт.